У козацькому серці не було місця для страху, коли йшлося про волю. Для запорожця свобода ніколи не зводилася лише до життя без кайданів. Вона була сутністю, самим подихом, сенсом людського буття. Це було право діяти за совістю, йти власною дорогою, обирати свою долю навіть тоді, коли попереду чекали шабля, вогонь чи шибениця. Козак не мислив себе рабом, бо раб – це людина без обличчя, а воля робила його рівним царям. Особиста свобода для нього означала не коритися пану і не тягти ярмо на чужій ниві, а працювати на власній землі, годувати свою родину і ходити у походи не з примусу, а за покликом душі. Вона дарувала йому право самому вершити власну долю, не чекаючи милості від сильних світу цього. Духовна воля давала можливість молитися так, як веліло серце, берегти віру батьків і традиції предків, не схиляти голови перед чужими богами й звичаями. А національна воля була найвищим ідеалом – мати свою землю, свою мову, свій народ і боронити їх до останньої краплі крові. Серед козаків побутувало гірке й правдиве прислів'я «краще смерть, ніж неволя». Це не було гарною фразою для прикрас у літописах чи підручниках, це було їхнє життя. Вони виривали братів із полону, палили ворожі галери, кидалися у бій із піснею на устах, знаючи, що дорога назад може й не відкритися. Вони вірили: раб, хай із золотом у скринях, залишається бідним, а козак із волею у серці завжди цар. На Січі не було місця для зрадників чи тих, хто шукав вигідного кутка під чужим дахом. Теплої години при дворі ворога там не прощали. Таких виганяли, а інколи й карали суворо, бо зрада волі вважалася найбільшим гріхом перед братством і перед самою Україною. Бо той, хто зрікся волі, зрадив не лише побратимів, а й саму душу свого народу. Козацький дух – це дух людини вільної, що не боїться ні ярма, ні бурі. Це голос предків, який і нині шепоче нам: краще стояти на своїй землі гордим і вільним, ніж вклонятися чужинцеві з повною мискою. І саме тому козацький заповіт живе в нас і сьогодні, бо воля для українця завжди була дорожча за життя.